Я поступив в військовий ліцей імені Героїв Крут у Львові. Провчився там 2 роки, і для мене було неприпустимо після ліцею поступити кудись на цивільний фах, так як я бачив, що воно все не закінчилося. Ну, далі продовжується те саме АТО, далі люди гинуть. Я поступив до Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, також у Львові, і з нетерпінням чекав, коли ми нарешті випустимося офіцерами і зможемо потрапити на реально бойову посаду. Хотілося не просто бути причетним до війни, а хотілося внести свій вклад. Період навчання в ліцеї, період навчання в академії, я точно знав, що я попаду в десантно-штурмові війська. Для мене це була, ну і зараз це справді еліта. За час моєї служби мені пропонували посади в ССО. Для мене це було спокуслива пропозиція, але мені було соромно міняти мій маруновий берет на щось інше. Я в академії боявся попасти на тилову посаду, де я буду перебирати папери. Я завжди притримуюсь такого принципу, що потрібно з гідністю приймати те, що тебе не мине. Тому ми всі прекрасно розуміли, що нас чекає після випуску з академії, і це то саме, що розказувати вірш в школі. Ти йдеш першим розказувати і не тянеш резину. Так буде легше. Для чого чекати і відтягувати все на останній момент, правильно? Ми з нетерпінням чекали цього випуску.